Всім привіт! Минулий ролик у нас закінчився на тому, що нас не пустили на завод. І ми вирішили трішки поганяти жирок дальнобойний і зайнятися спортом. Ух ти, ще й заліз. Нормально. Скрипить, звісно, покататися можна.
Прямо як твої кості.
Ножки порозганяли, коліна.
А жирок?
Та жирка тут практично нема. Це якось взагалі страшно підходить. Краще піти, наверное, в кафешку посидіти.
Туда.
Ух ти! Чувствую, поїдемо не в рейс, а в травмпункт.
Ай. Ну покажи, та покажи.
Та це залазить надо. Та це залазить щас.
Та ні, ну як ти підтягуєшся? Ну покажи.
Та я не...
Ну пожалуйста.
Давай сюда.
Ні, давай покажи. Та разок, та давай на менший.
На курточку снимать, я сейчас потею.
Хорошо.
Ну, врасплох застал.
Просто.
Ну, пока хватит. Я не буду перескочить.
Давай. Давай.
У мене хороший сплошний кубик.
Давай. Пивний кубик.
О, хорош. По спорт це могила. А ми все гуляємо. Зайшли в магазин подивитись. Поняли, що нам треба таке ось красне відро. 55 гривень. Постиратися, навіть воду як нагріти, ще щось, то дуже зручно. Та й в хазяйстві так як мойка, бо там фільтр не засовується, відро завжди пригодиться. Зараз тільки час дня, а ще нам годинки до 3 гуляти, потім я тільки під завантаження стану. Так що ще чек.
Тобі до 3.
Нам до 3.
Тобі до 3.
<laughs> Я потім вийду.
Мені до 7.
Тобі не до 7, там швидко грузить.
Да, конечно, ти сказав 3 часа грузить.
Там ще вони. Та все нормально буде. Дамо на кофе, чай і швидко загрузиться. Дівчата сказали, що подзвонять, як буде загрузка.
Позвонили?
Ще поки ні. На легкий перекус і ще пару часов ожидання. Славно, звісне місце. Ой, став під рампу, криво боком. Але щось я здаю рівно, воно мені якось косо. Може, що ще на нервах, що один, не знаю. Тому якось зазвичай з першого разу під'їжджав, тут зараз щось під'їхати не можу. Ну та ладно, щось правда не грузять. Зараз ще почекаю хвилин 15-20 та й піду, наверно, далі, щоб не скучала напарниця. Тому що грузить, напевно, буде години 2, 2,5, не раніше. Так що саме головне, що зараз, щоб почали грузити, сказати, що я відійду, і підемо далі кукувати.
Ну все, мій оператор на місці. Виїжджаємо з Харкова. Загрузились зараз вже 6:30 вечора. І як ми любимо це робити, ми на цьому тижні хоч багато не працюємо, але нас грузять так, що нам приходиться вночі їхати. Наприклад, нам їхати Свято-Василівка за Дніпром. Нам треба до Комендантської проскочити Дніпро. Після Дніпра там ще десь годинку їхати. Тобто, блін. І чи рано вставати годинок в 5, в 6, щоб встигнути на завантаження, ой, розвантаження. Тому вирішили їхати на місце розвантаження, щоб вже стояти на місці. Спокійно, зараз тільки підзаправимось, сходимо в душ і поїдемо. Всім привіт! Уже і розгрузилися, субота ранок, я навіть не сподівався, думав, ми будемо до вечора. Як зазвичай таким пристроєм. Тому зашторюємось і виїжджаємо. Припаркувалися на Вогі, як їхати з Кривого Рогу. І зараз нам на вихідні, напарник на місці. Потрібно закупитися, тому знайшли АТБ 1,5 кілометра. І зараз ми йдемо. Правда, єдиний мінус, що немає тротуару. Приходиться йти по проїжджій частині. Нарешті повернулись з магазину. Скупилися ми приблизно на 600 гривень. Купили ми лимонад АТБшний. Теж 17 гривень. Пепсі по акції 46. Це також, по-моєму, 27 гривень. Бутилка вже пуста. Надпита. Попили по дорозі. Ну і, звичайно, не газована вода. Це, в принципі, тільки на 100 гривень потягнуло. Взяли солоденького круасани. Похрумтіти під фільми. Ще похрумтіти під фільми. Взяли так ковбаску на вечір <laughs> перекусить кіло 200. Нормальна палка. З розмір почти до. Якраз на вечір. Взяли під фільмець. Також таке любимо хрумтіти. Мівіна. Просто щоб було, хай буде краще. Майонез звичайний. Ну і, звісно, куди ж пахне. Рибка. А Дві штуки.
Три.
Три штуки. По 15 гривень, до речі. Положимо їх сюди обратно. Мило. Руки мити. Або стиратися. Що як вийде. Вологі серветки. І, в принципі, два сирка з вишнею і звичайний. І буханка хліба. Це все, в принципі, на 600 гривень, то доволі таки непогано. Вечір наступає. Душа в нас як не було, так і немає, але є відро. Хоч голову помить.
Покажи, як це буде.
Та як, ти ж будеш голову.
Ну покажи.
Ти ж будеш голову наклонять, отак наклонила. Голову туди опустила, помила. Кератинчика тобі на голову, потім морської шампуньки і погнав. Якось зараз це буде. Ой, давай вже швидше, бо щось вже тече. Так, наш міні-душик готовий. Тіснувато, звісно, не американські тягачі. Ну, місця нам теж достатньо. Так, опускай голову. Отак, да.
Ну, мий.
І зараз я волоси запихну, ти там хоч не задихнись. Додумались до такої технології чуть назад. Беремо чашечку і заливаємо на воду. Волос, звісно, багато. На вулиці взагалі так холодно, морозно. Похолодало, ще й дощ іде. Давай, ниряй, ниряй. Та голову засовуй повністю.
Рука застряла.
Та в смысле руку висунь. Ти там тільки саме головне не утони. У нас ранок понеділка, нарешті у нас вже є робота. Їдемо на Павлоград, грузимось і поїдемо на Ніжин, Славутич і Хмельниця, Чернігівська область. Сказали нам приїжджати на 9-10 ранку, зараз у нас 8:30. Якраз, в принципі, нормально. Ми приїдемо десь 9:30, десь так посерединки. Єдиний плюс, що на Павлоград хороша дорога, та й не так далеко з Дніпра, що пустим не так далеко переїжджати. Так, а ми на погрузки, як зазвичай, ще залишилось, грузили нам таку ось фігню. Я таке возив уже приблизно з Києва на Харків. Три ноги, той поддон, той піддон залишився і той. А місць у нас залишилось зовсім небагато, ще фанери. 1, 2, 3 пачки буде. Це вона десь буде. Та висока буде. І вона ж скользка, капець. Фанеру я саме більше боявся перевозити, ніколи її не брав. Бо вона їзде, І тут мені вона попадається. Капець. З Павлограда виїжджаємо, зустріли підписника.
Доброго дня. Бажаємо йому в наше время, в наш час роботи, ставок хороших, щоб колеса крутились.
Бажаємо всім, щоб робота була і щоб не просто робота, а платили за цю роботу.
Да, робота була. Да, тому що в наше время, в наш час, в нашій країні це таке починати в таке время, це, ну, дуже якби такий поступок важний.
Важно.
Ответственность за себе дуже здорова.
То будемо їхати. Якщо що, на зв'язку тоді. Все тоді. А ми загрузились вже і Павлоград проїхали. Дніпро вискочили, слава Богу, зараз вже, правда, ще потрібно заїхати поїсти. Спереді тільки що бочка Укрнафта сигналила, моргала. А якщо дивишся, то привіт. А ми їдемо, ще хочемо сьогодні встигнути до папи на день народження заскочити. А, якраз. І заскочимо, привітаємо. Часик два посидимо і поїдемо далі. Доїхали ми до Миргорода. Вже, правда, 10 вечора чи пів одинадцятої. На ранок нам вже потрібно бути в Ніжині. Ну, привітаємо та й поїдемо. Зараз якраз влаштуємо сюрприз, нікому нічого не говорили. Їхали. Не сказати, що спішили, але торопились.
Главное, щоб іменинник не спав.
Саме головне, щоб імені ніде не спав. Заїхали, привітали папу. Виїхали. Вчора приїхали весною, а уїхали зимою. Асфальт трішки покритий снігом, і він ще до сих пор йде. На вулиці мінус 2, 8 квітня за вікном. Тому зараз у нас 4:30 ранку і їдемо на Ніжин. Проїхали Прилуки. Вже в сторону Ніжина, нарешті нормальна дорога, бо поки до Прилук доскакали, то це, звісно, кошмар. Правда, єдиний мінус, там був сніг, тут вітер. Ну, там і снігу було більше, тут вже таке чисто так притрушено. Дзвонимо на розвантаження, адреса у нас як є, ну він в Google карті, я вчора созвонявся, просив об'яснити дорогу. Він каже, давай я доїду, каже, скину точку. Кажу, та мені хоч приблизно куди їхати. То і домовилися сьогодні созвонитись зранку. А він на автоответчику, ну як зазвичай. Тому будемо доїжджати до Ніжина, я з цієї сторони ні разу не заїжджав. Зі сторони Прилук, тому десь там, напевно, станемо і будемо стояти, чекати. Так, їду я по Ніжину. Навігатор начебто веде. О, тут хоч дорога широка, а то до цього я чуть ли провода не обриваю. Ветки, дороги вузенькі, еле з машинами пролазимо.
О, та тут уже широко. Тут мені вже скоро і поворачувати, дай Бог, через 1,8 кілометра. Ми їздимо, блін, по частному сектору. Ну, це як обично. Там, де нормально платять, там якийсь прикол з завантаженнями чи розвантаженнями. Все, у нас перша точка позаді, правда, у нас вже вечір. Цілий день на одну точку. Приїхали ми десь годинок в 10. Думаю, ну, нормально. Думаю, кажуть, чекать кран. В итоге кран ми чекали. Нас розвантажили в 4 години вечора. Зараз 6, тільки виїхали з Ніжина. Тому що їхали там, Рено перекрив дорогу, стояли. Також уже як виїжджали з розвантаження, то поліцейського трохи налякали. Я то заховав, щоб уже точно не висадили. Якось ще пощастило, що в кабіну не лізли. Коли виїжджать, ворота відкрив, кажуть, ну все. Зараз ворота відкриємо, щоб виїхав, бо я задом виїжджав. Каже, зараз я кабіну подивимося, каже, чи ти нічого не вивозиш. І цей поліцейський залазить. Якраз шторку одвигаєш, да?
Да, резко.
Я думав, він зі ступеньок і полетить. З переляку. Злякався, каже, ладно, все, щасливої дороги.
И я резко открыла и сказала ему здрасте.
Різко відкрили, да, сказали, здрасте.
І пішов.
Вигрузили ми другу точку в Славутичі. Я в Славутичі побував перший раз. Доволі таки гарненьке містечко, акуратно і доволі гарно сплановано. Взагалі дуже зручне місто. Сподобалося. І що сподобалося, що воно так в лісі знаходиться. Та й їхать по лісам. Чернігівська область, то в цьому плані подобається так. Тому зараз летимо на третю область, вже в сторону Гомеля, там якесь село за Черніговом, не пам'ятаю назву. Вигружаємось, і завантаження у нас вже на завтра, на четвер, на... Блін, кудись не пам'ятаю, біля Обухова, здається. Вести стару резину. Так що зараз вигружаємось і стаємо на паркінг знову відпочивати. Виїжджаємо з Чернігова. Тент у нас трішки випирає. Якраз Укртрансбезпека стояла. Планувала зупинити і махав уже. Ну, він, звісно, стоїть зразу за постом, на посту. Я хотів тільки вправо ж прижиматися, він щось <laughs> руки в хрест. Ну, воно це зараз точно на нас зараз як вжарять, тент розпирає. Ну, правда, чіп свій. Ну, бубніли б довго, я думаю. Коли щось я тільки ближче, він руками хрест показує, махає, проїжджай, думаю, странно якось. Ну, та слава Богу, якось зв'язуватися не хотілося. Тому їдемо на Обухів, вигружаємось А завтра вже будемо грузитися на Харків. Да, тут ми заїжджали задом, тільки трошки далі в ті ворота, ну, в принципі, суті не міняє, воно все схоже. Ось. Резинок у нас, до речі, такий один скат був. А зараз йдемо вбирати в кузові, тому що це просто кошмар. Зараз ще грузиться пленкою і бумагою. У нас такий ось кошмар. Зараз будемо вимітати і хай просохне трохи. А у нас іде процес завантаження, замурзались. Хто лежить. Та я, в принципі, теж сижу. Грузимося ми. Вже стоїмо під рампою. Але чекаємо завантаження. Не знаю, як ми це будемо грузити. Нас зараз потрібно загрузити 16 чи 17 американських піддонів чи палет, як правильно. І залишити ще 4 метри. І щоб не було перегрузу, 17 тонн виходить ці піддони. Тому не знаю. Думали, думали, думали. Рішили везде поставити по два. Потім я від'їду, подивлюсь, чи є перегруз, чи немає. Якщо є, то буду вигружатись. Якщо немає, то добре, поїдемо на Обухівський картонний завод. Ну, чи хватить ще місця, чи ні. Подивимось. Уже скільки, 12:30, чекаємо завантаження.